Добливо, за пресвяту пречисту, премого Своєму славу, Діцю, за нашому городицю, і все Дівінг. Що ви топили і скрізь Україне і латику нашого поласти поплявців ніж варті пірського патменицька іще підівського. І далі святим тим церком, що були вони. Ми пережені по чесні дороги того вічні. мовчали слово Твоє, як істина. У Хмельницькій області стали збільшуватися парафії Православної церкви України, то Хмельницьку область розділили на дві епархії. Є Хмельницько-шепетівська епархія. Степанівка належить якраз до Хмельницько-Шепетівської епархії. І ще зробили Кам'янець-Подільська епархія. Раніше була Хмельницько-Кам'янець-Подільська, а зараз є дві епархії. Кам'янець-Подільська і Хмельницька Шепетівська. Оце село Степанівка. Що на півночі Хмельницької області. Історично це південна Волиня.